Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Великі Береги Закарпатської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею дев'яносто п'ять квадратних метрів. Будинок містить три окремі кімнати, велику кухню та санвузол. В будинку зроблений якісний ремонт та залишаються меблі та побутова техніка. До будинку заведено газ, електрика, є каналізація з септиком та свердловина. На прибудинковій території розташована літня кухня, гараж, сарай та інші господарські споруди. Загальна площа ділянки десять соток. Уся ділянка огороджена парканом. Відстань до найближчого міста десять кілометрів. А поруч з будинком знаходиться дитячий садок, є зупинка громадського транспорту, магазин, школа та відділення пошти. Вартість будинку тридцять вісім тисяч доларів. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.